Всім доброго вечора. Ми з України. І наш ювілейний тортик на закуску, як кажуть прості українці. І, звичайно, коментарі ми дуже багато читали тих в день, які люди там у нас багато людей, які брали, вітали. І бажань було дуже багато. Але я можу образити просто тих людей, які привітали Миколу Григоровича, нашого сьогоднішнього іменинника, і я не зачитала їхні коментарі. Значить, вітає нас Свєта Побережець. Найщиріші вітання з ювілеєм. Ліля Степаненко, вітаємо з ювілеєм, бажаємо здоров'я, міцного мирного неба і многая літа Миколі Григоровичу. Людмила Вежичаніна, вітаємо, миру, міцного здоров'я та довголіття. Лариса Кисельчук приєднується до вітань. Щиро вітаю, бажаю здоров'я і мирного неба. Іра Маслова, мої щирі вітання Миколі Григоровичу. Здоров'я, довголіття, мирного неба над головою. Наташа Лукашевич, найщиріші вітання з ювілеєм, міцного здоров'я, сімейного затишку, мирного неба і многая літа. Люба Бондар, здоров'я та щастя під мирним небом України з ювілеєм. Люба Бондар. Наташа Бабіченко, вітаю, бажаю здоров'я, миру, щастя, добра на многії літа. Люда Заїка, Миколі Григоровичу всього самого-самого найкращого. Здоров'я, щастя, довголіття. Наташа Самелюк, вітаємо! Многая літа Миколі Григоровичу. Хай Господь оберігає та благословляє. Мізюра Свєта. Микола Григорович, щиро вітаю вас з ювілеєм. Бажаю міцного здоров'я, довголіття та мирного неба над головою. Свєта Фалес, вітаю! Оксана Галузинська, вітаємо! Ксюша Баранова, вітаємо! Всіх благ, міцного здоров'я, довгих і щасливих років. Іра Синиця, вітаємо з ювілеєм. Маша Чунь, вітаю Миколу Григоровича з днем народження. Многая літа. Дуже багато людей, дуже багато. Ви бачите, скільки багато людей прийшли, не полінувалися, зайшли у Фейсбук, написали, не просто там картинку якусь прислали. Та Тетяна Охота Колесник, щирі вітання, віка та здоров'я, миру. Ольга Максименко, вітаємо, міцного здоров'я, мирного неба. Раїса Бец, вітаємо з ювілеєм, міцного здоров'я, чистого голубого неба, миру.
Алла Бодяк, вітання ювіляру. Микола Григорович – це ціла епоха освіти Калинівки. Він знав і пам'ятав кожного учня, кожного педагога, вивчив і випустив не одну сотню учнів. З днем народження вас, Микола Григорович, многая літа. Свєта Ракута, Микола Григорович, з ювілеєм вас вітаю, бажаю здоров'я і мирного неба над головою. Альона Потапенко, вітаємо, дай Бог здоров'я. Юлія Бишова, щирі вітання Миколі Григоровичу з чудовим ювілеєм. Чудовий вчитель, чуйна людина, він нас виростив у школі і веде далі по життю. Безмежно вдячні за супровід там на многія літа. Таня Михайлюк, щиро вітаємо з ювілеєм, міцного здоров'я, довголіття та мирного неба. Ви бачите, це просто, ну, стільки коментарів, це як зорепад якийсь. Ольга Загоруйко, найщиріше вітання Миколі Григоровичу. З ювілеєм вітаю, бажаю здоров'я і мирного неба над головою. Оля Носач, Микола Григорович, з ювілеєм, многая літа, мирного неба, здоров'я, душевного спокою і всього самого-самого найкращого. Лара Кондратюк, вітаю з поважним віком, з нескінченно доброю душею і з посмішкою справжнього українця. Довгих років життя. Таня Палієнко, Микола Григорович, сердечно вітаю вас з днем народження, здоров'я бажаю. І ще багато років щасливого життя в мирній, вільній Україні. Лена Матвієнко, довгих років життя під мирним небом. Марта Чепара, вітаю, здоров'я та мирного неба. Галина Вернигора, вітаємо з ювілеєм, мирного неба. Алла Паламарчук, вітаємо з ювілеєм, здоров'я, мирного неба, многая літа. Ви подивіться, скільки разів люди повторюються мирного неба. Я думаю, що воно дуже скоро буде мирним. Алла Паламарчук, вітаємо з ювілеєм, здоров'я, мирного неба, многая літа. Тетяна Вовчук, вітаємо, многая літа. Світлана Панько, Микола Григорович, вітаю вас з ювілеєм. Бажаю міцного здоров'я, щастя та перемоги. Тетяна Григорівна, вітаю шанованого ювіляра. Многая літа. Наталія Малько, щиро вітаю з ювілеєм, мирного неба, міцного здоров'я на многая літа. Тетяна Коломієць, найкращі привітання, многая літа. Валентина Богомазова, найкращі побажання ювіляру. Олена Дніпровська, вітаю, многая літа. Наташа Бабіна, вітаю з днем народження, мирного неба. Ніна Капшук, з днем народження. Надія Трохимівна, многая мирних літ, многая мирних літа. Надя Рабодзей, щасливого дня народження. Світлана Сябренко, з днем народження. Олена Донгаш, многая літа, здоров'я міцного, щастя неземного, достатку, натхнення і Божого благословення.
Оксана Гончаренко, щирі вітання з днем народження. Валентина Булах, з днем народження. Надя Шайденко, Happy birthday. Оксана Сидельникова, з ювілеєм. Шановний Микола Григорович, один з найулюбленіших вчителів, життєвий приклад і шалені знання. Дякую вам і низько вклоняюся. Дякую долі, що познайомила і дозволила бути вашою ученицею. Ви неймовірна людина і приклад для багатьох поколінь. Ваша шалена енергія і жага життя надихає і дає віру у майбутнє. Дякую, з днем народження. Ілля Гуцуляк, з днем народження. Тетяна Пономаренко, найщиріші вітання та мирного неба. Галина Куримщина, вітаю з днем народження, бажаю миру та здоров'я. Лена Яць, здоров'я і міцного, міцного. І всіх благ, многая літа. Аня Семенюк, з днем народження і многая літа. Вікторія Фесенко, з днем народження. Люда Бринцева, вітаю. Валентина Тільна, вітаю. Віра Боцула. Микола Григорович, ніхто не скаже про вас поганого слова, а це все. Приєднуюсь до всіх побажань. Вітаю щастя, здоров'я, успіхи у всьому мирі і спокою. Мирослава Стигар, вітаю! Здоров'я міцного, сил та натхнення у всіх справах, миру, добра та любові довкола вас. Тетяна Коломієць, найкращі привітання, многая літа. Не втомилися ще? Ну, ви бачите, тут ще ого, скільки коментарів. Валентина Богомазова, найкращі побажання ювіляру. Руслан Суханов, вітаю. Люда Заїка, шановний Микола Григорович, вітаю вас з 80-річчям. Бажаю добрих днів і посмішок, щасливих подій і миттєвостей, радісних звісток і свят. Нехай усі ваші дні наповнені будуть любов'ю рідних, удачею життя, приємними клопотами, прекрасним самопочуттям і оптимістичним настроєм. Всіх благ вам і гармонії душі. Дякую вам дуже щиро всім. Таня Ланова, з днем народження. Константин Бідовой, з днем народження. Лідія Ковмір, вітаю з днем народження. Здоров'я та миру бажаю. Наталія Андросенко, з днем народження. Оксана Сидельникова, з днем народження, Микола Григорович. Мирного неба, міцного здоров'я. Володимир Петренко, Микола Григорович, з днем народження, мирного неба. Оля Блошко, з днем народження. Лена Палій, з днем народження. Роман Лисанюк, ювілей! Оце так ювілей! Вітаю вас з великим досягненням у цьому житті. Дай Боже, щоб були і інші ювілеї. Шостак Наталя. Вітаю, многая літа. Фух. Я просто пробачаюся, тому що, мабуть, когось таки я пропустила. Не всі коментарі я ще дочитала. Але я думаю, що ті вже були в одному відео, ми вже пройшли, і ми дуже багато людей відгукнулися. А тепер, Микола Григорович, я попрошу вам сказати ті слова, які ви вчора сказали у своїй хатинці, скажімо, навіть не музеї, а хатинці. Скажіть, будь ласка, що ви бажаєте нашим усім, Хто дивиться, хто ну, слухає, буде дивитися це відео і хто вас знає.
По-перше, дякую всім, всім, всім. І своїм друзям по Фейсбуку, і своїм колишнім учням, співробітникам. І бажаю всім миру і всім дожити до моїх літ і бути в такому ж становищі, як я зараз.
Дай вам Бог здоров'я.
Дай вам всім миру, щастя і здоров'я. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Так, Зоя Іванівна, що хочете додати? Всім миру, мирного неба.
Тільки миру. І в квартирі, в сім'ї, в хатинці.
і щоб закінчилося, і закінчилося, Щоб все і в хатинці. І на сам кінець особлива подяка нашій чарівниці, яка приготувала цей такий чарівний торт, Олі Качурі. Велике дякую. Всього самого вам найкращого. Слава Україні!
Героям слава!
І слава Богу за все.